І так, всім привіт-привіт! З вами я, Дені, та подивіться, скільки в мене дерева вже. Аж 100! 100! І це я здобув, ну, хвилин кілька тому. Зараз я вам це покажу, як це було. Не люблю я дерево. На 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 на. Люблю я дерево. На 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 на. На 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 на. На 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 на. 50 штук вже є. Зараз я ще більше нароблю. На-на-на-на-на-на-на. Що? А, ну ладно, так даже краще. А, за що? Мама! Мама! О. Так, все, не заважайте мені. Ну, да. Тож, напевно, не знаю, можна зносити цей будинок і знайти якесь інше місце. Хоча стійте. Я недавно згадав, що в нас тут є якийсь Ейктюр. Тобто, ну, це бос, як ви вже могли здогадатись. І зараз я хочу якось, можна позначка, та-та-та, прибрати позначку. О, чудово. І я подумав, якщо є бос Ейктюр, то потрібно зробити обладунки якісь. Ну, вони ж тут мають бути. І зараз ми подивимося. Та-да! До речі, тут є ще грубий лук, крем'яний ніж, крем'яний спис. О, щити теж є. Коротше, ми зробимо ось цю зброю і зможемо вже нормально цей. До речі, в мене ще є м'ясо, я тут одного вбив кабанчика за кадром. Ну і ми, коротше, зможемо. О, дивіться, тут є і кабанчики, і лосики. Чи хто це, оленчики? Ой-ой-ой-ой-ой! На! Все. Кабанчика ми вбили і забрали голова вепра. Вау! Ай, чудово оздоблення для вашого будинку. Чудово! Це просто чудово. Добре. Значить, давайте далі. Ось в мене вже два. Давайте далі. Хода почалась. Так, тут у нас ще гіляки, дерева. Я щось більше їх не бачу. Ну ладно, напевно, підемо вже в інше місце подивимось. Так, тут десь був олень. Мені треба оленя. Беремо малинку.
Тихо. Ладно. Давайте зараз соберемо всю малинку і підемо. О, бачили? Тут був олень. А ще тут якісь камені. Так. Та ні, звичайні камені. Отже, давайте зараз безстрашненько попробуємо вбити того оленя, якщо ми його доженемо, але, напевно, вже не судьба. Чи судьба? Чекайте. Олень. А, ще один сіролюдик. От для оленів треба лук вже. Зараз ми можемо вбивати, напевно, тільки кабанчики, бо вони там самі на нас нападають. Так, тільки де? Банчики! А, ось вони. Давай, давай, давай. Вепр. Опа. Так. Сюди давайте поставимо. Стопе. А, ось, фух. Слава Богу. Так, тут якісь руни є. Так, мінус. Ще. А, той тікає. Той не хоче. Так, в нас вже 4. Давайте прочитаємо. Так. Хоч земля ця й сувора та дика, та принесені сюди ми суворішими будемо. А. Користуйтеся ж, мандрівники, дарами землі цієї, що вона кладе перед вами. Кожним камінцем і деревиною, кожною ягідкою чи плодом, чи квіткою. Ці землі населяють вепри, на яких звернути увагу вартує. Бояться вогню й руки людської вони, та приборкати цілком можливо їх. Не кваптеся, підходьте повільно і тихо, і дайте їм поїсти харчів. Із запасів ваших смакують добре їм харчі лісові. Грибочки. То ми. О, друзі! Давайте про. Я тут. Брат. Та він не хоче. Мене заскамили. Так, а можна. Фух. Так. Беремо смолоскип і зараз будемо вже повертатись. Отже, для початку ми робимо щит, а потім вже ж все інше. Хто бігає? Хто бігає? Хтось бігає. Так, не треба тут коло мене бігати. Я хочу подивитись, чи можна на себе прийде використовувати.
Добре. Давайте зараз подивимось. Ось дивіться, ми можемо зробити дерев'яний щит, крем'яний ніж. Кремінь надійне знаряддя. Різальна шкода 5, а в цього яка шкода? Блін. В цього тупа шкода 12. Цей, напевно, краще, да? Сила відкидання. Напевно, да. Так, що тут ще є? Крем'яна сокира. Грубий лук. Ну, поки що ми це не можемо скрафтити, так що давайте. Опа! Проколювальна шкода 20. Давайте, напевно, краще крем'яний спис зробимо. А то що ми з якоюсь пал всіх лупасимо. Ну що? Хто? Хто? Ой, давайте назад. Зараз подивимось. Хто тут хоче цей на мій спис насадитись, а? О, дивіться. А, а, а! О, Господи, я чуть не згорів. Це що таке? Треба поїсти. І ще трошки. А. Більше не лізе. <laughs> Почекаємо цю ніч тут. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Ну, не знаю, давайте, може, вийдемо, подивимось, що тут, хто тут коло мене бігає. Е? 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 Так. Це хто там такий білий? Ладно, ладно. Зайдемо назад. Та блін, коли можна якось швидко прочекати цей нічку? Та боже, дайте мені зайти. Дайте мені зайти. Фух. Я хочу якось прочекати нічку, можна? Просто. Так, стопе. Та що я тільки що. Ви це бачили? Чекайте. О, ми можемо приготувати! Вуху! Ура! <laughs> Крутяк.
Ну все, хай воно готується, ми будемо чекати. Нічка ж, да, нічка. І скоро буде цей. Ой, все, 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 все. Як? А! А! Будь ласка! А! Мама! І так, друзі, вже настав третій день. І думаю, що можна вже ламати цю хату і йти. Або давайте спочатку розчистимо десь. Так, давайте подумаємо, де ми будемо жити. Я думаю, що це має бути коло річки і або наоборот коло океану. Пам'ятаєте, ми минулого, ну. Хоча ні, давайте коло річки краще. Ну і я думаю, що можна буде розрівняти територію саме тут. Так, ну я чуть-чуть ось це, да, зробив. Тепер потрібен для початку верстак. Окей. Верстак ми давайте, наприклад, покладемо сюди. Тут у нас буде така стінка. Далі ми робимо ось тут підлогу під нього. Ось так. Опа. Далі ми маємо це все зробити гарно. Ось так. Так, в нас ще буде кілька разів наприклад. Що? Так, воно в нас буде ще кілька разів продовжуватись. Так, далі. Опа, і все, думаю. Хіба що щось тут чуть-чуть підрівняти територію. Опа. А так я вже не зможу, да? Да. Блін! Прийдеться ламати. Ну це вообще. Так. Опа. Опа. Забираємо. А, це вже камінь. Камінь. <laughs> Камінь. Так. От тепер ми робимо ось дерев'яна стіна. Ось так, правильно? Да. Дерев'яна стіна. Опа. І опа. Ось тут повертаємо. Опа, воно має бути ось. Ні. Це криво. Так. Так. Перші стіни ми зробили. Отже, далі, що ми далі можемо зробити? Давайте подумаємо. <laughs> Ну, далі я думаю, що ми можемо зробити. А, ні, ми ще не можемо. Ми ще не можемо. Добре. Тоді я думаю, що теж не можемо.
А є взагалі тут якісь вікна? Ні, нема. Тут нема вікон? Вони вообще? Скриня. О! О! Оце я розумію. Блін, тільки чекайте, мені треба спочатку вибратися. А! Йоу, ти що? Я тільки ліжко поставив. Кш! Що ти хочеш? Якщо спати вночі в власному ліжку, то на ранок прокинешся бадьорим і відпочилим. Ще в оселі можна поставити скрині та зберігати там свої пожитки. Завже. Що? Завжди непогано мати запасне спорядження. На випадок, якщо під час мандрів станеться щось неочікуване. <coughs> Я хотів сказати, я вже знаю. Так, значить, скриню. Скриню теж треба десь поставити. Давайте ось так. Одну скриню. А можна скриню на скриню? Понятно, це не як в Майнкрафті, окей. І ще ось так, напевно. Оп. Головне, щоб воно тут нічого мені не спало. Серйозно? А, точно, я ж можу цей просто розламати свою хату. Ломаєм! Я в шоці, даже щоб ламати, потрібен верстак. Вони що, вообще з глузду з'їхали? Ой-ой-ой, як це гарно, капець. Оп, оп. І оп, все. Просто треба було зламати цю частинку. Так. Забираємо. Беремо. Так, не то. Що таке? Е! Е! Перенавантаження? Ха. Синя булка. Все. О, ось і ще ось це. Ще перевантаження. Ой-ой-ой, дивіться, 356. Все. Давайте зараз. Зберемо вже. Все так. І давайте, напевно, зараз быстренько сложимо щось у скриню, не знаю, наприклад, це, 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 це і всього. І заберемо быстресенько ось це. Я подумав, що це таке? Ні, ну палка знову.
Я встигну. Так, зараз ми продовжуємо будувати. Тут треба реально добре будувати, бо якщо ми будуємо поганий будинок, я собі цього не пробачу. Хто там мене вітає? Я не розумію. Дайте я будинок. Ні! Дайте я будинок нормально добудую. А потім вже мене вітайте. Тикс і опа. Так, що ти хочеш? Хто? Це в мене були глюки чи що? А, ось ти де. Хугін. Якщо носитимеш забагато речей, то будеш рухатися повільніше і не зможеш відпочити від утоми. Я знаю, браток, я знаю. От в мене, наприклад, вже 176, все. Я трошки освободився. Цей мод мені не потрібен. Добре. От зараз я думаю, що вже можна будувати кришу, дах точніше. І, як думаєте, краще ось такий? Чи ось такий? Я думаю, що краще ось такий. А! Треба все робити гарно. Угу. Так. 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 І ось так. Так, це чудово. Тепер повертаємо цю махіну і робимо цю махінацію знову ж з іншої сторони. І да. Тепер нам залишилось лише одне. Це зробити ось такий момент. Ой, господи, мені геть не віриться, що я побудував ось це. Ой, тут треба забрати, да. Дайте забрати. Отже, я ж все ж таки зміг збудувати хороший, гарний будинок, але тут ще треба чуть-чуть його освітити, щоб було не так темно. І жалко, що їх не можна повісити. Треба обов'язково ставити так. Ой, господи, це така шикарна гра. І тепер ще й ми можемо поспати. А, треба ще багаття. Ну, багаття ми зробимо ось тут вже. Опа. І якраз над ним зробимо рожні. Так, все, готово. Тепер думаю, що можна поспати і закінчити це відео. Ну що ж, раз, два, три. Всім пока-пока, з вами був я, Дені, до нових зустрічей. Чекайте нову серію. А, русня!